Нескінченність не межа. Це про нашого замовника, компанію «АвтоНова» з досвідом роботи із запчастинами, маслами, автохімією та аксесуарами в Україні й широкою мережею партнерів у світі.
Мене звати Бадашевський Віталій Миколайович, я займаю посаду керівника департаменту логістики в компанії «Autonova-D». «Autonova-D» – це найбільший UA-склад автозапчастин в Україні, який налічує більше 150 тисяч унікальних позицій для німецьких автомобілів. У нас власна міжнародна логістика, у нас власна магістральна логістика. І для забезпечення всіх цих направлень, потоків логістиці, нам потрібно було зробити десь окреме приміщення для зберігання готової продукції на відвантаження до наших філій. Компанія «Sklad Service» для нас побудувала на території, де паркувались раніше автомобілі, швидкомонтований склад, який дозволяє нам на 400 квадратних метрів зберігати, розподілювати та відвантажувати запчастини по всій Україні.
Торговельна мережа компанії налічує 24 склади у різних регіонах України, 8700 квадратних метрів центрального складу та 8000 квадратних метрів регіональних складів. Втім, можемо помилятися, бо розвиток компанії настільки стрімкий, що не встигаєш кліпнути оком, а товар вже нікуди складати. Так відбувалося до реалізації нашого проєкту, який видавався з усіх логічних причин нереальним. А відбувалось наступне. Буферна та зона консолідації зажили спільним життям, що в довгостроковому періоді вело б до зниження оборотності та росту помилок складу. Потрібно було розвантажувати зону консолідації шляхом переміщення палетованого товару в якусь іншу зону. Але як та куди? Замовник намагався вирішити це шляхом переміщення товарів до контейнерів на тимчасове зберігання. Простий бюджетний варіант на швидку руку. Певний час так працювати можна, але не надто довго. Тож питання лишалося, як не за всі гроші світу додати площу основному орендованому складу, зробити це за 2,5 місяці та зберегти буферну зону для відвантаження товару. Запропоноване нами рішення було надсміливим навіть для нас, а ми за 18 років роботи на ринку логістики чого тільки не оптимізували. Проєкт, який на перший погляд здавався дійсно нереальним, зараз є унікальним на ринку України. Тож в чому родзинки? Почнемо із запиту. Потрібно збільшити площу на 350 квадратних метрів, організувати буферну зону для відвантаження, зробити все на наявній орендованій ділянці. Ось ми на місці, дивимось на ділянку біля складу, на наявний склад, знову на ділянку. Ретельно аналізуємо зонування та технічні характеристики будівлі складу. Вона виявилась напрочуд високою. Переходимо до ділянки біля складу, робимо заміри та пересвідчуємося, що локація представлена старими плитами та має ухил в бік 60 см.
Рівняти поверхню не маємо дозволу, склад в оренді. Наше рішення – вивести буферну крос-докінгову зону, товари з якої тимчасово перебувають в контейнерах, в окреме приміщення модульного типу конструкції. Воно має бути щільно прибудованим до основного складу. В такий спосіб замовник зможе розширити зону зберігання на основному складі та організувати абсолютно дієздатну зону відправки. Чому модульна конструкція? Вона не потребує дозволів та монтується на будь-яку тверду поверхню. Окрім того, ви завжди можете її демонтувати, перевести на іншу локацію і там розгорнути. На паперах та в розрахунках все виглядало чудово. Втім,
Одним із ключових технічних характеристик, які ми надали склад-сервісу, це було підняти рампу на рівень завантаження автомобілів. І вони це вирішили легким, простим, але дуже унікальним способом. Побудували нам платформу на палетних стелажах, яка забезпечила нам завантаження наших автомобілів і вирішила одну із ключових проблем – це нахил полу, і об'єднала висоту автомобіля і висоту рампи нашого основного складу.
нам потрібно було, враховуючи різність висот, герметично пристикувати нову модульну конструкцію до наявної капітальної будівлі складу, яка має 5 стандартних рамп для вантажівок на висоті 1,2 метра над поверхнею землі. Плюс до цього потрібно додати ще рампи під середньотонажний транспорт. Тож вирішено було підлогу нової конструкції складу робити на висоті 1,2 метра. І не просто підняти, а зберегти ухил до 80 см та додати нові міні-доки. Просто уявіть склад висотою 2,5 метра від підлоги до верхнього краю стіни, що, як у фантастичному блокбастері, не торкається землі. Для того ми провели інженерний розрахунок довжини кожної точки, де буде стояти колона з урахуванням нерівності локації. Виготовили колони певних довжин, жодної стандартної, чисте мистецтво. Застосували шарнірні з'єднання стальних колон. Це дозволило встановити колони чітко в рівень. Змоделювали з нуля металоконструкцію підлога рама, яку піднято на два різних рівні з висотою для зручного відвантаження-завантаження автомобілів різної вантажопідйомності. Виготовили під цей проект зручні міні-доквелери, що мають незалежне анкерне кріплення до поверхні. Як щодо термінів?
Одним із ключових моментів це являлося терміни виготовлення. Нам дуже швидко потрібно було забезпечити таку зону експедиції. І Sklad Service зголосився нам допомогти і швидко привіз, змонтував і реалізував такий гарний проєкт, як зараз ми знаходимося з вами, для відвантаження наших запчастин.
Монтажні роботи тривали 3 тижні. Ми розпочали наприкінці липня, а наступного місяця, в серпні, замовник вже використовував площі нового складу. Це не заважало нам фіналізувати роботи та здати склад під ключ за 2,5 місяці. А до того ще зробили поставку дизельного навантажувача компанії EP Equipment, техніку якого ми представляємо в Україні не перший рік.
Так, ми це зробили. Дійсно, унікальний проект з абсолютно класичних матеріалів. Просто ми вміємо та любимо думати, діяти та радіти від добре виконаної роботи, яка приносить користь нашим замовникам.
І я можу сказати, що це майбутній наш надійний партнер, який забезпечить нам інші проекти, які для нас будуть потрібні в майбутньому. Я думаю, що ми будемо довго і плідно працювати з цією компанією.